Інфраструктуру. Тільки вдумайтеся у це співвідношення. На гроші його переклав очільник Миколаєва Олександр Сєнкевич. Він заявив, російські окупанти завдали місту руйнувань на понад вісімсот тринадцять мільйонів гривень. Здебільшого постраждали комунальні об'єкти. Загалом двісті п'ятдесят шкіл, дитячих садків, закладів культури та спорту. Наслідки щоденних обстрілів загарбника можемо бачити наживо. На зв'язку із Харкова та Миколаєва кореспонденти Т С Н Олександр Загородний та Іван Петричак. І спочатку слухаємо тебе, Сашко. Що ти побачив у Харкові?
Вітаю, студія. Харківщина знову під обстрілами. Цієї ночі ми почули надзвичайно потужні два вибухи в самому центрі міста. На щастя, обійшлося без жертв, як повідомляє місцева влада. Тобто зруйновані будинки, але людських жертв немає. І, очевидно, через те, що дуже багато харків'ян взагалі виїхало з міста, а особливо на ці дні. От ми зараз перебуваємо на найбільшій площі у Європі, це площа Свободи. Тут завжди гуляють тисячі людей, але сьогодні тут, як ви бачите, дуже і дуже мало людей. У Харкові на, на ці дні, на День Незалежності, вводиться посилена комендантська година. Якщо сьогодні ще можна гуляти до десятої вечора, то вже з завтрашнього дня влада просить з сьомої вечора уже сидіти по домівках. Звичайно, це трохи незручно, особливо тим людям, які мають домашніх там тварин, собак. Але, знаєте, харків'яни що нам кажуть? Якщо влада сказала, що потрібно сидіти вдома, ми будемо, тому що ну, ці люди вже прожили під обстрілами добрих півроку, вони знають, що потрібно себе берегти. Власне, давайте їх послухаємо.
Два дня, конечно, это. Ну, есть такая необходимость, это правильно же может быть, да, может и правильно.
Можно, значит, можно. Сделаем. Будем сидеть, никуда.
Продуктів запасатися?
Да, завтра, завтра запасемся. Завтра еще с- до семи часов мы можем.
Будемо з вигулом.
Мы возле, возле дома.
Візьмемо документи і підемо, де воно, як воно зможе, там воно і зробить свої справи. Швиденько десь.
Життя дорожче.
Раз сіли.
Ну і, звичайно, що правоохоронці використають ось цю добу, коли люди сидітимуть вдома, для того, щоб виловлювати зрадників, диверсійні групи, ті, які будуть вештатися і намагатися вчинювати якісь правопорушення. Ось така ситуація у нас на Харківщині. Що на Миколаївщині? Давайте запитаємо мого колеги Івана Петричака. Іване, що у тебе там?
Сашо, у нас вулиці теж спорожніли від людей, тому що ситуація лишається напруженою по всій області, як і на передовій, так і в містах. Почну з Вознесенська. Туди раніше окупанти поцілили ракетою в гуртожиток. Станом на тепер відомо вже про чотирнадцять потерпілих, троє із них діти. Окупанти нещадно продовжують гатити по об'єктах інфраструктури. Це і, і комунальна, і приватні садочки, і, і приватні підприємства, і садочки, і е, оселі людські. І вдень, і вночі лунає тривога. Найчастіше окупанти застосовують